Ця медитація створена для зцілення вашого тіла. Вона стане кращим помічником у відновленні сил, покращенні самопочуття та за необхідності налаштує вас на процес одужання. Рекомендується проводити медитацію лежачи, та якщо у вас немає такої можливості, прийміть будь-яку іншу зручну позу, у якій ви можете повністю розслабитися і відчути комфорт у тілі. Зараз ви формуєте та створюєте новий внутрішній стан, який сприятиме природному процесу самозцілення. Все, що вам потрібно, це бути присутнім у цьому моменті, тут і зараз. Тож глибоко розслабтесь, дихайте невимушено та усвідомлено. Відчувайте своє тіло. Оточуйте люблячою увагою кожен свій внутрішній орган, кожну частинку свого тіла. Зараз ви даєте своєму тілу та розуму час і простір для відновлення. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Усвідомте і чітко сформулюйте свій запит на покращення здоров'я. А зараз уявіть, як навколо вас розгортається золотисте, мерехтливе світло. Це світло божественної цілющої енергії. Воно огортає вас ніжно, як теплий м'який шарф, проникаючи у кожну клітинку вашого тіла.
Це світло наповнене любов'ю, спокоєм і зціленням. Повільно вдихніть і уявіть, як ви вбираєте це світло всередину свого тіла. Відчуйте, як воно проходить через ваші ніздрі, горло, легені і розтікається по всьому тілу. З кожним видихом уявляйте, як ваше тіло вивільняє негативні енергії, напругу, хвороби. Відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтесь здоров'ям і силою. Зосередьтеся на своїх стопах. Відчуйте, як божественне світло проникає в них, розслабляючи кожен м'яз, кожну клітинку. Відчуйте, як воно піднімається знову вгору через ваші ноги, коліна, стегна, заповнюючи їх цілющою енергією. Відчуйте, як ваше тіло стає легшим, звільняючись від усього зайвого. Зосередьте свою увагу в області живота.
Уявіть, як божественне світло зцілює ваші внутрішні органи, гармонізуючи їхню роботу. Відчуйте, як тепла хвиля проходить через ваші груди, легені, серце, наповнюючи їх життєвою силою. Ваше серце б'ється рівно і спокійно, наповнюючи вас істинною любов'ю та зціленням. Дозвольте цій енергії піднятися вище до вашого горла. Відчуйте, як світло зцілює ваш голос, допомагаючи вам вільно виражати свої думки і почуття. Далі дозвольте світлу наповнити вашу голову, розслабляючи кожен м'яз, кожну клітину мозку. Відчуйте, як ваш розум стає ясним і спокійним. Уявіть, як божественне світло проникає в кожну частину вашого тіла, від кінчиків пальців до маківки голови. Відчуйте, як воно гармонізує і зцілює вас, відновлюючи баланс і внутрішній спокій. Ви відчуваєте себе захищеним та здоровим. Повторюйте про себе наступні слова, дозволяючи їм проникнути глибоко у вашу підсвідомість.
Я відкритий для божественної цілющої енергії. Моє тіло наповнене світлом і здоров'ям. Я відпускаю все, що мені більше не служить, і дозволяю зціленню відбуватися природно. Моє тіло знає, як бути здоровим, і я довіряю цьому процесу. Мої клітини просять усе необхідне для свого здоров'я, і божественна енергія відповідає на цей запит. Я в повній безпеці. Зараз я розслабляюсь і дозволяю своєму тілу спілкуватися з божественним потоком цілющої енергії. Будь-які неприємні болісні відчуття в тілі означають, що клітини посилають сигнал про допомогу. Таким чином, божественна енергія знає, куди спрямувати потік цілющої любові. Все, що від мене потрібно, просто розслабитися і дихати. І це дається мені легко. Я помічаю, що почуваюся краще. Я в гармонії з собою і Всесвітом. Я вдячний за це зцілення і за всю любов, яка наповнює мене.
Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів, дозволяючи цим словам осісти у вашій підсвідомості. Не намагайтеся контролювати або пришвидшити цей процес. Нехай усе відбувається максимально природно. Дихаючи вільно та невимушено, продовжуйте відчувати своє тіло. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте собі усміхнутися, навіть якщо лише куточками рота або ж просто подумки. Усвідомте, що все добре, і довіртеся, що покращення вже відбувається. Ви можете поступово завершити медитацію або продовжувати відпочивати стільки, скільки вам хочеться, розслабляючись у тиші або під приємну музику. Коли будете готові, повільно відкрийте очі.
Відчуйте спокій і гармонію у вашому тілі та розумі. Ви готові продовжувати свій день з новими силами і в міцному здоров'ї. Нехай ця божественна цілюща енергія залишається з вами, допомагаючи підтримувати здоров'я, спокій та гармонію у вашому житті.